Вітаю, вітаю, мої хороші, мої найкращі, Запоріжжя, канал Таро Україна, канал Української відьми. Рада вас вітати. Мене звуть Аня, хто ще не знає. Обіймаємось, дивимось, що чекає. Там всі турбуються, нервують про Гуляйполе, будемо дивитись. Що сталося, то сталося. Хай розбираються. Зараз подивимось, до речі, чи розберуться. Але фактично нам більше треба турбуватись про те, що буде відбуватись далі, і чи воно буде, в принципі, відбуватись. Сказала так, да? Дуже загадково. Дивимось. Запоріжжя найближчі дні. Справедливість, да? Правосуддя, якісь вимоги. <clears throat> Трійки, трійки, трійки. Як декілька варіантів виходу з ситуації. Декілька варіантів виходу з ситуації. Я вам хочу сказати, що може бути ще одна у вас ситуація на фронті, коли ми знову передислокуємось, давайте так скажемо. Тобто вони ще не знайдуть десь слабку, десь прогалини наші. Але сказати, що буде великий прорив у ворога, ні. Знову якісь розмови про гроші, про, як ми любимо казати, це слово дерибан, але це просто розмова. От багато розмов, і за ними втрачається сенс всього, що відбувається. Тобто ми говоримо, говоримо, і воно як замилює око на ті проблеми, які дійсно у нас є. Запоріжжя, найближчі дні. Саме місто, бо область показує. Чекаємо якусь проблему. Чекаємо. Чекаємо ще на наступ. Причому десь, десь от давайте тридцять, на тридцять перше число на якийсь прорив від ворога. Але по факту його, йому нічого не вдасться, його може... Якби нам скажуть, що щось було. Готується до якогось масованого ворог. Будете перехоплювати одну ціль за іншою, на жаль, невдало. Хтось когось прикриє. Знаєте, коли в родині, наприклад, мати прикриває собою дитину. Ой, це, ну, найстрашніше, або, знаєте, як е, коли е, хтось стоїть, чекає, поки своїх рідних дістане з-під завалів.
Отак, іде, іде прям планування, прям заплановано щось важке. Запоріжжя в найближчі дні. Дурять нас карта дурня. Так, дивіться, скажу чесно, вже пост написала на Таро України щодо там своєї підготовки. Коротше, я прошу. Про те, що від підготовленого вам зараз військового мало сенсу буде, а у вас так будуть робити. Хапаємо, відправляємо, нам треба люди. Нам на запорізький напрямок треба підготовлені, стійкі, з досвідом. У вас почнуть, ну от, ажіотаж. Всі вперед-вперед, як я кажу. Це не дасть результату. Ворог щось планує, якусь провокацію по ЗАЕС. Вимкнення світла у вас, якась біда з водою може бути. Ненадовго, зайки, ненадовго, не назавжди. Якась провокація. І по ЗАЕС, що Україна не зможе, неспроможна, скажімо так, ЗАЕС утримувати. А якась паніка серед керівництва у вас. А може, перевірки будуть. Я не бачу, знаєте, як це сказати? Мені здається, що коли люди звертаються за якоюсь допомогою, це про цивільних, то їм, в принципі, в межах того, що є, їм надають, їм не відмовляють. Але буде такий момент, що ніби знову почнуть шукати якусь гуманітарку, яка колись у вас там була, щось колись комусь не додали. Доля повернеться до вас обличчям, бо перша якась спроба наша десь штурмувати буде невдала. Вона буде невдала, тому що дуже багато смертей. Змінюватись буде тактика, стратегія по запорізькому напрямку, але розумієте, от за що не люблю зиму. Всі ці операції, які я завжди кажу, у мене чоловік спочатку був вже в Д Ш В, в них є така фраза «вперед-вперед». Да? А потім виносимо ж на щиті. Воно не вдале, бо час не вдалий. І зараз буде, знаєте як, будуть гнати хлопців, щось звільняти, щось покращувати. Дасть нам великі втрати, дасть результат, але ну, як потрібна картинка, що ми боремось за запорізький напрямок. Може, я комусь зараз кажу те, що не сподобається вам, але я кажу те, що бачу. Мені воно теж не подобається. Чому? Тому що ну, воно знову не зроблено заради виживання максимального наших військових. Розумієте? Заради збереження людського ресурсу. Запоріжжя найближче. Я можу довго про це говорити, але ми не будемо. Да? Ну, важко і вам, і мені, я все розумію. Це чути важко. Жертви, зайки, жертви. І швидкісні цілі можуть бути. Ранок, ранок, сутінки, коли тільки або сонце всходить, або сідає, також дуже обережно.
Затемнення, чорна луна, родова магія — це завжди випадає на повторення ситуації, коли на ми, а він накриває ті ж самі точки, коли він накриває криваво, знову показує, працює ваш захист, але таке відчуття, що от або у вас туман падає. От як ми чуємо цю, цю ціль, щоб не матюкатися, а ми її не бачимо. Тобто вона є, але я її не можу отак от вгледіти. Запоріжжя найближчі дні. Наші в полоні будуть. Є загроза якась. Ворог, от, от останнє відео там йшло так, що вони якимись групками, от хто дивиться, повинні пам'ятати, що вони якимись групками десь будуть проходити. Потрошку просочуватись, да? І вони можуть, мої хороші, Оріхівський напрямок, Гуляйполе, просочуватись кудись далі, навіть дуже далі, населені пункти дуже обережно, які ще під нами. Бо можуть зненацька вийти. П'яні, не п'яні, але вийдуть ці орки. Передмістя активно, над водою цілі збиваєте, але це відволікання. Тут він дуже хоче промисловість знову. Тут він ще хоче дуже промисловість. Є таємні плани наші, ми їх розкривати не будемо. Таке відчуття, що, дивіться, я рада, що це бачу, тому, от знаєте, як буде по Запорізькому напрямку, ви потім побачите, як це програється, що керівництво по-своєму бачить, а військові на місцях от щось готують, якісь подарунки ворогу. Хай це здійсниться, хай їм буде легка дорога, легкий бій. Щось на місці хлопці самі зроблять. Молодці, молодці, дівчата. Підтримуйте своїх. Ми вас обіймаємо, Харків обіймає вас. <clears throat> Степногірськ, Приморськ. Угу. Ну, куди там бігти, якщо погода така? Є там навала ворога, є. Є навала ворога. Є думки про те, що робити з цивільними. Евакуація Кушугуму, до речі. Я вам казала, що будуть щось евакуювати. І на січень, наскільки я пам'ятаю, йшло, що будуть знову думати про евакуацію. Воно і вилізло в новинах. Кушугум. Буде евакуація дітей. Після якогось сильного прильоту. Ну, тут у вас біля школи також буде прилітати. Школа, адмінбудівлі. Я розумію, що вони великі, там буде щось от біля таких знакових будівель. Після великих прильотів. Військові будуть також щось просити. Можливо, не весь, знаєте, не всю громаду, а якось частково. <clears throat> Кушугум. Так іде.
Оріхівський напрямок, Оріхівський напрямок. Крав. Знаєте, як у вас програється карта правосуддя, справедливості? Це скільки ми вкладаємо зусиль, стільки ми отримаємо результату. Тобто зараз все буде, знаєте, на фронті справедливо. Зробили, отримали результат. Вони нам виб'ють якісь позиції тилові і також будуть намагатися прийти і обдурити. Вони не можуть лоб-лоб йти, вони можуть якось заходити по боках. Тут є загрозлива ситуація. Оріхівський напрямок, є загрозлива ситуація щодо просування ворога. Гуляйполе, саме Гуляйполе дивимось. Я вам кажу, він кудись ще полізе. Далі. Він зараз нас, от таке відчуття, що він, да, ми правильно робимо, там вже пішла інформація, що пішли зачищати Гуляйполе. Ми правильно робимо, що ми зачищаємо, але він це чекає. І він щось буде робити паралельно далі. Сіра зона буде. Бермудський трикутник. Хто туди не зайде. Ми можемо радіти, що звільнять від ворога Гуляйполе. Там стільки вогню, що ми не можемо візуально контролювати. Ні. Може, нам і скажуть, що там щось зачистили, але чесно, закріпитись всім буде дуже важко там. І нам, і їм. Дуже багато вогню, палають околиці, палають склади, неможливо підтягнути резерв. Тобто це, ну, розширена сіра зона. Поки вони там застрягнуть. Для нас це плюс. Однозначно, хай застрягають. Чи можемо ми здати Гуляйполе? Ну, імператор проти. Якщо буде, дивіться, давайте чесно скажу, якщо буде наказ прям високого керівництва, це не здати, це мир, це значить, що в переговорах будуть торги за це населений пункт. Це якщо нам скажуть, ну от все, тоді ми від нього відмовимось. Поки не бачу. Карта відлюдник, поки ні. Поки ми там сам на сам з проблемою, або, але це навіть не краще. Вільнянськ найближчі дні. <clears throat> Передмістя. Шахед, очі висять. Очі висять, але ніч якась неспокійна. Да, їде до вас перевірка, ось ваш той імператор. За вас так само як чомусь переживають, Вільнянськ, за вас переживають, щоб не було у вас проблем з ворогом.
Карта миру падає і падає по фронту, значить, є торги. Є торги, будемо дивіться, на каналі у нас не тільки по містах відео, там ще буде відео за переговори, за цей мирний план. Зараз я вас подивлюсь, завантажу, потім буду дивитись мир і інше. Тому долучайтесь, дивіться. Вільнянськ, чому це важливо? Тому що, ем, ну, щоб так вас не підставити, як це сказати. Військові роблять на вас велику ставку в обороні, давайте так. І зараз ворог через це, він має цю інформацію, буде околиці, район ну, прям випалювати. Буде гучно, буде гучно, але його ціль поки військові. Військові, якісь споруди військові, якісь там автівки, щось блимати буде, щось може, знаєте, як світло там десь влучило воно там, знаєте, як іскра йде, ну таке неспокійно.